Замкнена кімната. Автор Порберт Литумлі. Яна була саме з таких учениць, яких її наставник Арткаму зневажав, професійною аматоркою. Йому подобалося навчати злочинців усіх мастей, які були звичними учнями в його твердині. Від простих хатніх крадіїв до витончених здирників, дітей та підлітків з великими амбіціями, яким могли посприяти мистецтво і наука відмикання замків. Їх цікавили прості рішення та короткі шляхи. А ось учні на зразок Яни завжди шукали винятки, додаткові можливості, екзотику. Прагматичному Арткаму це дуже дошкуляло. Молода редгардка могла проводити біля замка цілі години. Вона колупалася в ньому дротами та відмикачками, гралася з ключовими та рушійними стрижнями, вивчала корпус. І на додачу робила це все з таким простакуватим захопленням, якого не мав жоден злочинець. Тоді як інші учні відмикали свої навчальні замки та переходили до наступних, Яна ще гралася зі своїм. Навіть дужче Арткаму дратувало те, що вона, зрештою, завжди відмикала замок, хоч яким складним він був. «Ти занадто все ускладнюєш», – гаркав учитель, шарпаючи ученицю за вухо. «Потрібно не просто вміти відмикати замки, а робити це швидко. Присягаюся, ти б не змогла відімкнути замок, навіть якби просто перед тобою лежав ключ до нього». Яна терпіла знущання Арткаму по-філософськи. Як-не-як вона заплатила йому наперед. Швидкість, безумовно, дуже важлива для тих, хто намагається відімкнути чужий замок. Особливо, коли неподалік патрулюють міські охоронці. Але Яни це не стосувалося. Вона просто хотіла навчитися. Арткаму робив усе, що, на його думку, мало б змусити Яну відмикати замки швидше. А вона, здавалося, якимось збоченим чином підживлювалася від його фізичних та словесних нападів та проводила дедалі більше часу біля кожного замка, вивчаючи його будову й особливості. Урешті-решт учитель не витримав. Якось надвечір, коли Яна, як завжди, гаяла час із простісіньким замком, Арткаму схопив дівчину за вухо та завів у одну з кімнат у дальній частині будівлі, куди учням було заборонено заходити. У кімнаті нічого не було, крім великого ящика, який стояв посередині. Кімната не мала інших дверей, так само, як і вікон. Арткаму штовхнув ученицю на ящик і зачинив за нею двері. Потім виразно клацнув замок. «Це завдання для особливо обдарованих учнів», – засміявся він за дверима. «Побачимо, як ти зможеш вийти з кімнати».
Яна усміхнулася і почала, як завжди, повільно промацувати замок та всебічно його вивчати. Через кілька хвилин вона почула голос Арткаму з-за дверей. Мабуть, варто зауважити, що це завдання є перевіркою на швидкість. Бачиш ящик позаду? У ньому спить стародавній вампір. Він замкнений у кімнаті вже багато місяців, тому надзвичайно зголоднів. Через кілька хвилин зайде сонце, і якщо доти ти не відімкнеш дверей, від тебе не залишиться нічого, крім знекровленої оболонки. Яна лише на мить задумалася над тим, жартував Арткаму чи ні. Вона знала, що він злий, жахливий чоловік, але вдатися до вбивства, щоби провчити свою ученицю. Однак, щойно вона почула шурхіт в ящику, всі сумніви зникли. Забувши про звичне дослідження замка, вона вструмила в нього дріт, посунула штифти до натискної пластини, налягла на двері та відчинила їх. Арткаму стояв у коридорі. Що ж, тепер ти розумієш, чому швидкість відмикання важлива. Він жорстоко засміявся. Яна вибігла з твердині Арткаму, ледве стримуючи сльози. Він був певен, що вона ніколи не повернеться до нього вчитись, але вважав, що наостанок дав їй дуже цінний урок. Коли наступного ранку Яна все-таки повернулася, Арткаму не виказав подиву, але всередині кипів. «Я скоро піду», – тихо пояснила вона. «Але я розробила, як мені здається, новий тип замка і буду дуже вдячна, якщо ти висловиш про нього свою думку». Арткаму знизав плечима і попросив показати розробку. Я думала, чи можна встановити замок у двері кімнати з вампіром, щоб показати його в дії. Гадаю, так буде найкраще. Арткаму засумнівався, але розуміння того, що набридлива дівчина нарешті піде, надало йому чудового настрою та зробило його поступливим. Він погодився дати їй доступ у кімнату. Увесь ранок і більшу половину дня вона працювала біля ящика зі сплячим вампіром, знімаючи старий замок і встановлюючи на його місце свій новий прототип. Нарешті вона попросила вчителя подивитися. Він оглянув замок поглядом фахівця, і той його особливо не вразив. Це перший і єдиний замок, який можливо відімкнути лише відповідним ключем, пояснила Яна. Арткаму глузливо посміхнувся і дозволив дівчині зачинити двері, а сам залишився в кімнаті. Двері клацнули, і він узявся до роботи. На його подив замок виявився набагато складнішим, аніж здавалося спочатку. Арткаму спробував усі свої навички та дійшов висновку, що йому потрібно вдатися до методу його ненависної учениці, уважного та ретельного вивчення.
«Мені вже час іти», – гукнула Яна з-за дверей. «Я приведу в твердиню міських охоронців. Знаю, це проти правил, але думаю, що заради безпеки мешканців краще не випускати голодного вампіра на свободу. Уже темніє, і хоча ти не можеш відімкнути замок, вампір, ймовірно, не буде таким гордим і скористається ключем, щоб утекти. Пам'ятаєш, як ти казав? Ти б не змогла відімкнути замок, навіть якби просто перед тобою лежав ключ до нього». «Почекай», – закричав Арткаму у відповідь. «Я відімкнув замок ключем. Де він? Ти забула мені його дати». Але замість відповіді з коридору почулися лише звуки кроків, що віддалялися. Арткаму став завзятіше колупати замок, але його руки тремтіли від страху. У кімнаті без вікон було важко визначити, котра година. Він не знав, чи то минали хвилини чи години. Єдине, що Арткаму знав напевне, скоро прокинеться вампір. Знаряддя не витримали істеричного натиску Арткаму. Дріт зламався і застряг у замковій шпарині, геть як в учня. Він кричав і гамселив у двері, але знав, що почути його ніхто не міг. І коли Арткаму набрав повітря в груди, щоб укотре закричати, то почув, як позаду з виразним скрипом відчиняється ящик. Стародавній вампір витріщився на замкового майстра шаленими, голодними очима, а тоді несамовито кинувся на нього. Перед смертю Арткаму побачив: на ланцюжку, почепленому на шию вампіра, коли той спав, висить ключ.